Так, проведемо інструктаж, хто хоче прокататися на, ком- на такому апараті. Дивіться, тут є ножка така. Нажимаємо, тянемо руль до себе поудобніше. Далі нажимаємо тормоз, включаємо вперед. Це, по-моєму, тут А. Не знаю, чому А. Ну, чомусь А. І поїхали. На газ нажимаємо, ручничок сам знімається автоматично. І все. Якось так. Можемо чуть більше, чуть менше газу. Так що нічого складного. Хто мріє покататися, скажімо так, будете вже знати, що робити. Головне, ні в кого не оганяйте, знаєте. Це вже коли вам хтось дасть покерувати трошки. А то мало ли що, що когось уженете благодаря таким лайф- лайфхакам. <laughs>